Про принципи і особливості роботи з ударними дронами, про радіоелектронну боротьбу, яку застосовують українські війська, а також російські окупанти, про унікальні українські дронові та антидронові розробки, які використовують бійці на фронті, а також про те, які сильні сторони українських бійців та українських дронових підрозділів у цій війні. Про все це пропонуємо поговорити із бійцем Національної гвардії із позивним «Вовк», авіаційним техніком та бойовим інструктором, який служить і захищає Україну у складі роти ударних дронів та безпілотних літальних апаратів. Розмову з ним слухайте у щотижневій передачі «Під прицілом». В яких ти військах зараз служиш, а в якому підрозділі служиш і які завдання виконуєш?
На даний момент я проходжу службу в Національній гвардії в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це підрозділ, який має в своєму складі ударні дрони, розвідувальні дрони і, відповідно, екіпажі, які цими дронами управляють. Моя посада – авіаційний технік. В мої задачі входить ремонт, налаштування еф пі ві-дронів, конфігурація в відповідному програмному забезпеченні, також обслуговування відповідної техніки, яка використовується для польотів, це наземні станції керування, антени, кабелі, інше обладнання, яке ми використовуємо, екрани і так далі. Тобто це в основному технічна частина. Окрім того, я є бойовим інструктором, я викладаю для еф пі ві-екіпажів. Ми беремо участь в такому пілотному проєкті від Міністерства внутрішніх справ. Інструктори виїжджають на фронт і там навчають людей, бо зазвичай відбувається все навпаки, коли з фронту групи приїжджають в тил, кудись в школу, там навчаються і, і вертаються назад на фронт. Але в такому випадку набагато важче, скажімо так, буде пристосовувати це все потім до бойових умов. Краще зразу в бойових умовах навчатись, враховуючи якраз різні нюанси, такі як роботу засобів радіоелектронної боротьби противника.
Як ти сам пов'язав свою службу із дронами, як проходив підготовку, чи мав вже якийсь досвід із роботою з дронами?
до того, як безпосередньо прийшов у підрозділ, який працює суто із зараз з дронами?
До того я досвіду з дронами не мав, я був сапером, але я люблю все, що технологічне, всілякі цікаві девайси. Відповідно, дрони мене також зацікавили. Я потрапив на навчання, ну, тобто мене запросили на навчання друзі в школу пілотування, щоб отримати, відповідно, кваліфікацію пілота. Спочатку я навчився на, літати на дроні Mavic, потім дрон Matrice. Це трошки більший розвідувальний дрон з хорошою камерою і зумом, який бачить на кілька десятків кілометрів. А після цього вирішив освоїти еф пі ві-дрони. Ну і далі самовдосконалення, самонавчання і бойова робота.
В чому особливість і відмінності між, власне, тими видами дронів, з якими працюють зараз військові на передовій, ну, тими, з якими більше працюють, на яких дронах, скажімо так, найважче навчитися управлінню, керуванню ними, і яким видам дронів надають перевагу українські військові, або, зокрема, теж ваш підрозділ?
Дрони можна поділити на такі дві основні категорії, якщо це дрони, маємо на увазі літаючі. Це ударні дрони і розвідувальні дрони. Розвідувальні дрони – це можуть бути крила, тобто літачки, можуть бути мультикоптери, це дрони, які мають лопасті. На крилі важче навчитись, чим на мультикоптері. Але крило, наприклад, може літати по маршруту заданому, ну, якщо має відповідний софт і відповідні е, характеристики, які дозволяють йому це робити. Тобто ми задаємо якісь точки, координати, відправляємо крило, воно летить, пролітає кожну точку, наприклад, робить там ряд фотографій якихось об'єктів, які нам цікаві. Ну, так само, в принципі, можна по маршруту запустити і мультикоптер, якщо він має відповідний політний контролер, відповідний софт, який дозволяє це робити. Але тут ми стикаємося з проблемою радіоелектронної боротьби, коли противник може створити штучний сигнал джі пі ес і підмінити координати. Відповідно, дрон полетить не туди, куди нам потрібно, а полетить, наприклад, в сторону противника і десь там, коли батарейка сяде, він там десь приземлиться. Це називається джі пі ес-спуфінг, коли створюється ряд е, штучних сигналів супутника. Дрон думає, що він знаходиться по іншим координатам і починає, відповідно, ну, летіти в іншу сторону. Це можна використати, щоб він полетів, наприклад, в нашу сторону, якщо ми ловимо дрон противника, і десь на наш, на нашій території він приземлиться. Ну, відповідно, є певні контрміри. На ці контрміри знаходяться інші контрміри і так далі. Війна не стоїть на місці, технології також. Які ми використовуємо дрони? Ми використовуємо ударні дрони Heavy Shot. Великий дрон великого розміру, мультикоптер, може нести до тридцяти кілограм приблизно на собі, може скидувати, наприклад, танкову міну. Це український дрон. В нас також є на озброєнні крило «Валькірія», також українського виробництва. Це розвідувальний дрон. Він якраз літає по маршруту і робить фотографії. Потім повертається, ці фотографії аналізують. Дрон «Лелека» – це також літачкового типу, також розвідувальний. І еф пі вішки – це як основні ударні дрони камікадзе.
Якщо ми говоримо про еф пі ві-дрони, то виробництво це є, як я розумію, переважно китайське? Чи виробляються вже якісь моделі конкретні, які заточені, скажімо так, під бойові дії?
Більшість електроніки китайська, хоча вже є стартапи українські, наприклад, в Україні виробляють мотори, політні контролери, модулі зв'язку. Вже можна з українських деталей зробити дрон, повністю з українських. Ну, все одно ми розуміємо, що повністю українські вони не будуть, тому що чіпи в Україні не виробляються, чіпи замовляються, радіодеталі також замовляються, але збірка, наприклад, політного контролера чи того ж модуля радіозв'язку вже відбувається в Україні. По українським кресленням, по українським схемам, ну, на українському обладнанні. Ну, як, в принципі, як і вся електроніка.
На сьогоднішній день на який рівень вийшла вже ця так звана дронова війна? Адже теж триває, напевно, постійна гонка в тому, аби ці дрони удосконалити і налаштувати, щоб вони були максимально ефективними і ворог не міг їх збивати, так, і щоб вони максимально були ефективні в ураженні ворога. Ну, це, мабуть, якраз те, що тобі безпосередньо близьке і з чим ти працюєш. Тобто, на якому рівні вже ця війна сьогодні? Чи має ворог далі переваги?
Стосовно якраз еф пі ві-дронів можу сказати, що от на даний момент перевага у нас. В нас дронів більше, ми пристосовуємось швидше до бойових умов, скажімо так, до засобів радіоелектронної боротьби противника і так далі. Противник якось повільніше це все робить, мабуть, тому що в них більш централізоване виробництво і централізоване управління, на відміну від нас. Тому в них ця, скажімо так, цей маховик довго розкручується. Стосовно пристосування і створення е, якогось дрона, який би завжди влучав в ціль, вже є розробки, вже є прототипи, і вже є навіть бойові застосування дронів, які автоматично наводяться на ціль за допомогою камери. Пілот долітає до певного рівня, де вже на зображенні починає бути видно об'єкт, який потрібно уразити. Цей об'єкт фіксується, і далі вже дрон без участі пілота летить собі далі, поки не вразить ціль. Відповідно, ніякі засоби радіоелектронної боротьби йому не будуть заважати. Ним не потрібно вже керувати, він сам собою керує. Комп'ютерним зором, типу зі штучним інтелектом в якійсь мірі. Це, до речі, проблема, тому що Такі вже прототипи були і не тільки в нас, а й зі сторони ворога теж помічалось. Тому нам потрібно вже думати над тим, як проти цього боротися.
Все-таки я хотів тебе запитати про сильні і слабкі сторони обох сторін.
У росіян велика кількість дронів, але мала кількість долітає до цілі, скажімо так. По-перше, як я вже спочатку казав, вони не настільки гнучкі в плані модифікації, якихось зміни чогось, тобто вони роблять великими партіями те, що вже нами е, збивається і сидиться. Можна так сказати, що ми децентралізовані більше, у нас багато виробників, у нас постійно є певна конкуренція між виробниками, із-за чого дрони стають кращими, а в них це більш централізована річ, там є якісь держзамовлення, під це держзамовлення робиться якась там велика партія дронів.
Угу.
А чи будуть ці дрони ефективними, це вже, ну, типу, покаже вже себе на фронті, там, покаже він чи не покаже цей дрон.
Коли вам вдавалося збивати російські дрони чи безпілотники, і чи натрапляли на якісь цікаві екземпляри, чи ви брали щось собі з того, що ви бачили, коли розбирали той дрон, вивчали його?
В нашого противника закономірність в тому, що вони намагаються здешевити, і деколи це здешевлення виливається в низьку якість. Тобто пробують здешевити на рамі, на корпусах, на якихось дуже дешевих компонентах. За рахунок цього вони, я так розумію, хочуть збільшити кількість цих дронів. Ми, в принципі, теж намагаємось здешевити, але не настільки. Чи можна щось взяти для нас? Якщо це ми говоримо про світ еф пі ві, то там нічого нового нема. Набагато цікавіше те, що в нас розробляють для еф пі ві-шок противника. Я, скажімо так, не зустрічав чогось унікального із того, що ми збивали.
Ти вже трошки згадував про радіоелектронну боротьбу, ну бо це, якщо ми з одного боку маємо так розвідку, там ударні дрони, то також треба і вміти боротися з цим.
Так, так.
Для цього є радіоелектронна боротьба, яка також не стоїть на місці, і постійно потрібно якісь просування вперед, прогрес в цьому плані. Ну, наприклад, я от прочитав в інтернеті про одну з таких розробок, зараз от чимало різних розробок цікавих українських. Одна з таких – це так звана цукорок, може чув, так?
Чув і навіть користувався.
Це як в плані радіоелектронної боротьби зараз відбувається, оскільки ми, ну, можна прочитати про стільки от таких різних винаходів українських цікавих, які на рівні, там, я не знаю, навіть не України, цих нових технологій, які з'являються під час війни, але, можливо, навіть і на рівні світу.
Ну, ми зараз зайшли е, в тему радіоелектронної розвідки. Е, якраз цукорок – це примітивний пристрій радіоелектронної розвідки, який дає можливість е, показувати, чи не знаходяться в радіусі його дії якісь ворожі дрони чи наші дрони. От. Що ще для радіоелектронної розвідки використовується? Також придумали цікаву штуку, дешевий китайський аналізатор спектру. До нього прикріплюється широкосмугова антена і спеціальна прошивка, яку вже в нас зробили. Він теж показує ворожі дрони. Тобто ми його націлюємо по якомусь певному азимуту і дивимося, чи там немає радіосигналу, який є певні паттерни радіосигналу, які відповідають там еф пі ві дрону, Орлану, Залі, Леєру і так далі. Ну і він показує, що летить і з якого напрямку. Ще з теми радіоелектронної розвідки використовується пеленгація, грубо кажучи, з кількох точок ми ловимо радіосигнал і розуміємо, з якого напрямку йде сигнал ворожий. Можна так, таким чином знаходити досить точні координати, де стоїть ворожа антена чи ворожий пілот з пультом. Стосовно радіоелектронної боротьби, ну, використовується джі пі ес-спуфінг, як я розказував, це підміна координат супутникового ну, джі пі ес, тобто створюється штучний сигнал супутника, і, відповідно, ворожі дрони, які орієнтуються по джі пі ес, починають неправильно показувати свою геопозицію і летять не в ту сторону, куди потрібно. Це, до речі, українці часто помічають, коли повітряна тривога, починає погано працювати навігатор. Це якраз і є оцей джі пі ес-спуфінг. Ну і основний напрям проти еф пі ві – це джемери. Тобто це установки, які створюють елек-, радіоелектронні завади там на певний кусок спектру. І от зараз ми бавимось, скажімо так, з росіянами, хто кого переплюне. Тобто вони зміщують частоти там кудись в якийсь інший діапазон, ми додаємо ці джемери ще на додатковий діапазон. Вони розуміють, що їхні дрони вже там не літають, зміщують на інший діапазон частоти управління. Ми додаємо ще один джемер. І таким чином, скажімо, нарощується і в нас, і у них оці от модулі, їх стає більше. Можна побачити часто фотографії танків, де з нього торчить штук десять антен, такі десять коробочок з кожної по антені. Це якраз і є оці модулі постановки радіозавад. Ну, але ми розуміємо, що це шлях в нікуди, тому що все одно весь діапазон не перекриєш, і потрібно шукати вже інші методи боротьби з дронами. Не тільки за допомогою радіоелектронної боротьби.
Як оці атаки на далеку відстань, яку здійснюють українські захисники вглиб території Росії дронами, українськими дронами, так, чи це радянськими, але модифікованими дронами, чи можуть в майбутньому, скажімо так, стати постійними, на твою думку? Чи в перспективі ти бачиш можливість для розвитку просто того, щоб це зробити сильною стороною українських військ, щоб такі атаки відбувалися постійно?
Ну, я думаю, можливо, але ну, в якийсь певний момент ці дрони почнуть падати, тому що ми розуміємо, що ворог також не стоїть на місці, і мені здається, що воно так десь і відбувається. Тобто ворог знаходить слабкі місця цих дронів, вчиться з ними боротись, потім ми їх вдосконалюємо, і наступна партія дронів вже стає кращою, потім вони знаходять слабкі місця тих кращих дронів, і так поступово вони вдосконалюються. Я не думаю, що це одинакові дрони всі ці рази, скажімо так, літали.
Угу.
Тут, я думаю, не справа в серійності, що ми випустимо там мільйон і будемо п'ять років підряд тим мільйоном дронів користуватись.
Угу.
Скоріше за все, потрібно буде постійно щось нове придумувати. Кожна наступна партія має бути чимось краще за попередню.
Всім відомо, що дрони залишаються такою доволі волонтерською справою. Продовжуються збори на дронів серед людей пересічних там, чи організацій, є різні ініціативи, які постійно збирають кошти на дрони, на купівлю еф пе ве, еф пе ве дронів, на купівлю засобів радіоелектронної боротьби. Можеш на прикладі свого підрозділу все-таки сказати, яка ситуація з цим у вашому підрозділі, чи надалі залишаються високими потреби, як ви їх закриваєте, чи успішно закриваєте?
Стосовно, наприклад, еф пі ві-шок, ситуація така, що держава наче би почала забезпечувати ними, але вони не завжди, скажімо так, хорошої якості. Потрібно на місці дещо виправляти у них. Це вже краще з нуля їх робити, тобто, але потрібно там певні вносити корективи, щоб вони краще літали, далі і так далі.
Угу.
Можливо, з часом це ще краще стане і зразу вже будуть нормальні поступати. Я думаю, це в процесі воно налагодиться. Я так скажу, що ніколи їх не буде достатньо, тому що, в принципі, в Україні дефіцит озброєння. Тобто ми воюємо, так скажемо, так, на певній межі. Якщо б зброї було чуть менше, в нас би ситуація дуже змінилась в негативну для нас сторону.
Угу.
Тобто ми на грані, скажімо так, завжди. І, ну, не завжди в нас достатньо і дронів, і так далі, і, і боєприпасів, як хотілося б.
А от чому так є? Тобто це недопрацювання держави, це недопрацювання західних партнерів.
Це комплекс, напевно, проблем. Я, чесно кажучи, Не підкажу, з чим це може бути пов'язано. Можливо, не, не вдається ці дрони виробляти в такій великій кількості, як хотілося б. Можливо, це якісь логістичні проблеми, можливо, це якісь, можливо, заводи не встигають виробляти стільки деталей в тому ж Китаї, щоб зробити стільки дронів, скільки потрібно.
Угу.
Можливо, з фінансуванням якісь затримки.
Ну, але з бажаючими потенційними новобранцями, людьми, котрі би хотіли йти і служити в підрозділах подібних, як твій, з цим дефіциту немає чи теж є?
Ну, звичайно, зараз менше добровольців, ніж було на початку війни, ну, але час від часу свіжі люди приходять.
Але це скоріше добровольці, чи котрі йдуть служити операторами дронів або в підрозділ, дронові підрозділи, які стали зрештою новим родом військ в Україні.
В основному так. Так, це в основному мотивовані люди, зацікавлені. Це якась така сфера, куди якраз хочеться йти служити, тому що там цікаво, це нові технології, і, ну, це легше, ніж, наприклад, бути сапером десь в піхоті чи розвідником. Це, ну, розвідником бути цікаво, але важко. Тут, скажімо так, трошки комфортніші умови і цікаво.
А я нагадаю, що про особливості українсько-російської дронової війни та про особливості використання на фронті дронів і українських різних новітніх винаходів у плані дронів я розмовляв із військовим бойовим інструктором, авіаційним техніком, бійцем Національної гвардії з позивним «Вовк». І це була щотижнева передача «Під прицілом». На наступну запрошую вас вже за тиждень.